Повномасштабна війна почалася, коли йому було 16. Юний, завзятий, сміливий та щиро люблячий свою рідну землю. Віталій Гольцапфел ще тоді твердо вирішив: стояти осторонь біди, що охопила Україну, не можна. Тож тільки на йому виповнилось 18, пішов добровольцем у лави збройних сил. Загорився тим бажанням, тому що бачив наскільки почав, ну почали захоплювати Україну, тобто територію. Так же само бачив, яку вбивають мирне населення. Тобто, самому для себе стало якось покликом туди піти. Ну, а на той час мені було лише 16. Тобто, можна сказати, для, для себе я сказав, що піду, як тільки виповниться 18. Мав виповнитися 18, але було на той час 17. За пару днів до 18-ї річ. Пішов до міського. Воєнкомату і кликався, ну, хотів вступити на військову службу по контракту. Сказали, ти молодий, ну, почекай ще, ти перегориш з цим бажанням. Ну і почав ще раз, і ще раз, і ще раз, і, як можна сказати, добився свого бажання, тобто свого покликання. Мобілізувавшись до лав української армії, новобранець пройшов інтенсивне навчання на території Великої Британії. У лавах 3-ї окремої штурмової бригади рекрут отримав фахову професійну підготовку кулеметника ККМ. Наразі Віталій захищає свободу та незалежність батьківщини у складі 128-ї окремої гірсько штурмової закарпатської бригади. Разом з побратимами бере участь у боях на запорізькому напрямку, а також ділиться досвідом з воїнами в якості інструктора. Начаю тому плані, що ази. Тобто основу, що як, так же само, як і мої побратими, які теж навчають, тобто в яких більше досвіду чуть-чуть, які більше пройшли. таких же самих, якся, як і ми. Ну, теж, теж військовослужбовці, тільки, як каже, з меншим досвідом. Багато таких заслуг як за мною немає, але скажу одне, пішовши, ну, як себе каже, це в облаго. Во благо України. Тому що як-не як -най -най -най, хочеться миру, хочеться спокою, щоб по, ну, поскоріше ця горда, яка слуне, ну, зупинити їх і повернути все, як було. Тобто спокійно, щоб все було мирно, типу, і, і діти, і ну, всі мирне населення не чуло, тобто вибухів і так далі. Мукачівський професійний аграрний ліцей імені Михайла Данканича, студентом якого є Віталій, як виняток працює з хлопцем онлайн, аби він мав змогу здобути атестат про середню освіту і диплом кваліфікованого робітника. У ліцеї про хлопця знає чи не кожен. Тут ним пишаються і ставлять за приклад. Ми горді, що в нас вчиться такий учень, як зараз навчається на третьому курсі. Я говорю, навчається тому, що ми онлайн з ним працює наш колектив, і ми б хотіли, щоб він повністю отримав і закінчив наше вчилище. Віталік, звичайний закарпатський хлопець, і, звичайно, сім'ї робітників. Але я думаю, що в генах батьків було щось порядочне, щось патріотичне, і Віталік, так само, як і батьки, працьовитий, чесний і головне, любить свою землю, нашу державу. Хочу побажати Віталіку і всім нам. Скорішої перемоги мирного неба, тому що український народ, трудолюбивий, красивий, освічений, заслуговує значно на краще життя під мирним небом і наша прекрасна держава Україна. Переможе, і ми будемо жити так, як і жили без москалів, без агресорів, так як вважаємо, за потрібне. Днями Віталій Гольцепан завітав до рідного навчального закладу. З такої нагоди керівники ліцею організували своєрідну лекцію, де хлопець мав змогу розповісти свою військову історію. Захід виявився напрочуд, надихаючим. цей захід. Ми організували, щоб показати всім учням наскільки цінно, наскільки важливо такі дрібниці в їхньому житті, як спокійний сон, навчання, їхні без. Кетування, щоб вони могли побачити різницю, що їхні ровесники, такі молоді, 18-річні хлопці у наш час не сплять спокійно, сплять в окопах, десь там не досипають і забезпечують нам мирне життя. Я, як старша людина, як наставник, дуже прискіпливо поставився до його бажання в такому молодому віці служити в Збройних силах України. Але побачивши в очах патріотизм, прагнення захищати свою батьківщину, прагнення перемогти на полі бою, що сьогодні на сьогоднішній день найбільш актуальне питання для нас всіх під корило. Тому сьогодні він служить в нашій славетній 128-й бригаді і є прикладом для багатьох молодих людей в нашому краї. Незабаром Віталій повернеться на передову, аби боронити Україну від підлого ворога. Хлопець скромно розповідає про свої досягнення. Каже, не вбачає у своїх діях героїзму, а просто робить те, що підказує серце. З особливим трепетом він згадує і побратимів, таких самомужніх воїнів, як і він сам. Наразі багато моїх побратимів знаходяться на передовій, і в тому ж числі Євген Сотник. Євген, я з тобою. Скромний та чемний, зі звичайної робітничої родини. Хлопець показав приклад патріотизму та незламності духу. Ось він світ української нації. Воїн, що надихає вірити у світле майбутнє нашої держави. Перемога обов'язково буде, адже її здобувають незламні українські герої.